Насамперед хочемо сказати, що дуже приємно, що місто справді вже почали прибирати. Але питання, яке ми сьогодні хочемо розглянути на сьогоднішній прес-конференції, стосується Малашівців. Адже нещодавно ми чули, що мер, пан Заставний, знову хоче відкривати цей полігон і вивозити туди сміття. Коли стільки років лежить сміття, ніхто не знає, що там під землею і що може взагалі статися. Це може бути і вибух метану, і, звичайно, знаємо, що поблизу водозабір Івачівський, це буквально менше навіть, ніж 3 кілометри від сміттєзвалища. І коли просочуються всі ці води, не знаю, можливо, через років 3-5, може й менше, невідомо, яку воду ми можемо пити.
Ми для того запросили експертів, щоб просто сказали свою точку зору і взагалі яка ситуація, пояснили абсолютно, яка ситуація надалі зараз з водою в Івачеві, чи чим це загрожує взагалі, і просто фахову оцінку.
Чим це загрожує взагалі?
На сьогоднішній день жодних застережень по якості води ми не маємо. Тобто ми гарантуємо те, що ми пили до цього часу, те, що на сьогоднішній день є, ми гарантуємо, якість води відповідає санітарним нормам. Найперше, що я знаю, що це ще раніше десь було відомо нам, що там в районі сміттєзвалища є водорозділ підземних вод. Взагалі, якщо брати по показниках якості води, це якраз ми маємо з цього водозабору, але в місті Тернополі. Це бачите, яка динаміка по хімічних показниках. Тобто вона з кожним роком відхилення, процент відхилення, вони малі відхилення, але вони весь час зменшуються. Це по хімічних показниках і оце по біологічних показниках. Це БАК і хім. І по металах так само цинк, свинець, марганець, в основному, бачите, тут нулі.
Нулі.
Майже нулі, тобто десь немає такого впливу, що ми казали, що є він. Но гарантувати на майбутнє нічого не можемо, ще раз кажемо. Вода впливає поверхнева на якість води підземної. Якщо буде забруднення поверхневої води, то буде відповідно і погіршитися якість підземної води.
Лабораторія проводить безперервний контроль якості питної води – хімічний, бактеріологічний і радіологічний. Ну, я хочу запевнити, що якість питної води міста Тернополя по всіх показниках в даний час відповідає вимогам ГОСТу. Крім того, щомісячно ми проводимо паралельний відбір проб води з міською санстанцією. Згідно результатів аналізів нашої лабораторії і згідно результатів аналізів лабораторії місцес, відхилені по БАК і по хімпоказниках якості питної води не виявлено. Крім того, у квітні місяці ми возили питну воду Верхньоівачівського водозабору в Київ, Інститут медичної гігієни на дослідження. І ми маємо висновок, санітарно-гігієнічний висновок, що Питна вода Верхньоівачівського водозабору по всі відповідає вимогам ГОСТу.
Тобто на дана ситуація повністю з водою, слава Богу, під контролем.
Під контролем. Вона під контролем, тобто ми не можемо казати, що це не контролюється, це постійно контролюється, але сказати, що воно буде через рік, через 5, через 10 буде все добре, я ж кажу, сам Івачівський водозабір, він є унікальний, там дуже великий запас підземної води.
Ми також говорили <clears throat> з експертами, вони також говорять, що потрібно робити рекультивацію пізніше, але перш за все треба робити санацію. Санація – це говорить про те, що треба повністю забрати сміття звідти, але також питання відкрите, тому що ніхто не знає, які процеси там відбуваються всередині, що там робиться. Також ми піднімали питання і цікавились, ми дивимося, що по місту розміщені такі кошечки невеличкі, так, по склу, куди би якби воно мало би, скло мало би викидатись і далі там якось, мабуть, сортуватись. Ці такі смітнички невеликі, вони відкриті, вони не пристосовані, щоб це сміття викидалося механізовано. Тобто потрібна людина, щоб її взяла, підняла і викинула. Знову ж таки, ми бачимо, що воно відкрите і якби, ну, до застосування воно не придатне і якби його використовувати надалі не можна. Ми також би хотіли якось звернути на це увагу, тому що багато людей калічаться є, ну, також звертаються і говорять, що ну, якось це питання вирішити, тому що зробити їх або іншими, або ну, що-небудь, тому що воно... Люди кажуть, що може тільки вони добре на бараболю. І також ми, оскільки, слава Богу, що ми бачимо, що вже багато територій, де були проблемні місця з смітниками, вже повикидали сміття, слава Богу. Ми на наших картах, де повикидали, ми мурашечки наклеїли, тобто, що там вже більш-менш чисто. Але все рівно проблема зараз готується, ми готуємося до весни, і звичайно, що зараз сніг зійде і буде якесь сміття десь на вулиці, це завжди так є і воно так буває. І ми закликаємо всіх відсвяткувати, зустріти весну не народними гуляннями, а народними прибираннями.